Друзі, всім привіт! Не секрет, що автомобілі преміум класу не так часто користуються послугою шумовіброізоляції, але є кількість клієнтів, які прагнуть все довести до ідеалу. А можете побачити у нас на YouTube-каналі Mercedes S-Class 222, Q8, також будуть посилання. І сьогодні в нас знову таке рішення. У нас GLS Maybach на повну шумовіброізоляцію. Зустрічайте! Власник цього автомобілю вже має не перший і не другий Mercedes-Benz, тому він знає слабкі і сильні сторони цього автомобіля. Звернувшись до нас, ми поспілкувалися, дізналися його побажання, музику, яку він слухає, перевірили всі технологічні карти по цьому автомобілю, що треба, як розбирати, де можна клеїти шумоізоляцію, де не можна клеїти шумоізоляцію. До цього у нас суворий контроль. Зібрали комплекс матеріалів європейського та українського виробника. Беремо цей автомобіль в роботу, відправляємо обов'язково людині повний фото-відеозвіт, щоб він бачив, що відбувається, як відбувається. Ми за чесну роботу. Тому слідкуйте і дивіться наживо, як це відбувалося. Ну що ж, друзі, автомобіль у нас в процесі, як можете бачити, розібрані всі вже потрібні елементи. Я роблю акцент на слові «потрібні». Ми не займаємось розбором всього підряд для картинки. Є розуміння, що варто розбирати, щоб посилити ефект, що не варто. Торпеду, дах, там панорама. Там нема що робити. Ми не витрачаємо клієнтські кошти. Якщо вартість зняття і ефект ніяк не дорівнює, ми це не робимо. Слідкуйте і побачите більше, що буде далі.
Будемо робити шумоізоляцію даного авто, будемо підсилювати жорсткість полу, кинемо 4 мм віброізоляції на арки, крила. Це все закриємо мультиматом, машину віддамо клієнту.
Зараз на даному етапі ми вже завершили перший слой віброізоляції матеріалом Extreme і буде кластись другий слой, ось такий мультимат, трьохслойний матеріал. Деталі згодом. На даному етапі у нас вже повністю разом з арками закатаний багажник Екстримом першим слоєм. Та також закінчили підлогу другим слоєм матеріалом мультимат. І наступний у нас крок – це двері.
Автомобіль в нас вже на етапі видачі, помитий, повністю перевірений. Кожна кнопочка, кожен зазорчик, кожен стик, все повністю перевірено по два рази нашими техніками. Сподіваюсь, вам сподобався той відеозвіт, який підготував наш оператор. І зараз ми чекаємо прекрасного власника цього авто. Ну що ж, дорогі наші власники преміальних автомобілів, звертайтесь, покращимо і ваше авто, адже досконалість не має меж. Тиша.